Григорій Фалькович. Комашка писала нікому. Комашка писала нікому. Комашка поставила кому. Недовгим видався лист, але то не весь його зміст. Комашка писала нікому, комашка поставила кому. А кома в листі означає, що автор листа убачає, що має усі сподівання на дальший процес спілкування. Комашка поставила кому, комашка писала нікому. Мабуть, у непевний цей час нікому – це кожному з нас.